Тиша, спокій, якась загадковість огортає у концертних залах у той час, коли там нема ані репетицій, ані концертів. Відчувається енергетика кожного артиста, який вступив, виступав тут, на сцені. Про все це, про Палац «Україна», який цьогоріч відзначає сорокап'ятиріччя. Зала, яка приймала зірок світового рівня, є культурною перлиною України. Нещодавно там побувала і наш журналіст Ксенія Безлюдна.
Вот помню, вот тут вот за, за кулисами я выхожу, так вот выглядываю, а тут полный зал людей. То есть я такого не видел просто, я не представлял. И я понимаю, что это они пришли на мой концерт.
Ці відчуття він запам'ятав на все життя. У далекому дев'яносто четвертому році тут, на цій сцені, стався дебют артиста Гаріка Кричевського.
И вот с этого момента это для меня самый любимый, главный зал. Я думаю, не только для меня, еще для многих артистов тоже.
Приємно, що не тільки для наших українських виконавців, адже в свій час тут збирали аншлаги світові зірки. Про виступи кожного з них може годинами розповідати Віктор Іванов, начальник служби сцени. Все своє життя він працює тут, в Палаці «Україна». На цьому величезному пульті він знає, що натиснути, аби вчасно піднялася завіса, з'явилася декорація, розпочався концерт.
Бачите, загорілася, це французька завіса, це антрактно-підйомник. Да? А от тут загорілася транспортер, бачите?
Бачу.
Да. А тут от всі табло, які засвітилися, це і сценічні, оркестрова яма, і всі підйоми, софіти, декорація, все це вже засвітилося, вже в мене, я, я включаю готовність, і я вже можу керувати цим.
Сьогодні творчий і професійний колектив палацу під керівництвом генерального директора та талановитого музиканта Романа Недзельського активно організовує і проводить світові яскраві заходи. Майже щовечора в малому залі проходять театральні вистави, концерти. Особлива гордість – джаз-коло – фестиваль, що об'єднує на одній сцені українських імпровізаторів.
Поки нам все вдається, і Богу дякувати. Ми абсолютно не ностальгуємо за тим, що не їдуть російські виконавці. Знаєте, я за те, щоб на нашій сцені виступав і Стінг, виступала Шаде, виступали перші величини світового мистецтва. І щоб це була не тільки сцена естрадної і популярної музики, я би хотів, щоб ця сцена була академічної музики.
Не пасе задніх Палац «Україна» у технічних можливостях. Сценічне світло, акустична система – все, як там кажуть, за світовими сучасними стандартами якості. Хоча все це значні витрати, а якщо додати до цього утримання самого палацу, зарплати співробітникам, то виходить кругленька сума коштів.
На утримання цього залу і повністю сплати всіх податків і всіх навантажень по енергетиці, по забезпеченню, по податках на землю, по нарахуванню на заробітну плату, це порядку два мільйони триста тисяч гривень на місяць.
Але втім, творча і креативна команда Палацу «Україна» дбає про своїх відвідувачів та створює для них не тільки концертні програми. Так, нещодавно стіни фоє прикрасили картини молодих українських художників. Це спільний проект палацу з музеєм українського живопису міста Дніпропетровськ. Глядач перед концертом потрапляє у зону художнього мистецтва і насолоджується краєвидами нашої красивої батьківщини.